Один з корпусів університету McGill. Дуже відомий, популярний університет в Канаді, один з найкращих. Всі корпуси зняти нереально. Отут це library, бібліотека. Деякі я зніму. Кого цікавить, заходьте на сайт і дивіться, також можна в гуглі пошукати. Зразу скажу на рахунок цін. Ціни на навчання відрізняються в залежності від того, чи має людина статус постійного жителя або громадянство. Постійне жительство достатньо, ПМЖ мається на увазі, і це буде дешевше. Якщо бути резидентом Квебека, то це ще дешевше. Тобто це один з варіантів. Щоб бути резидентом, треба прожити тут відповідну кількість часу. Я думаю, що це півроку, але я не можу відповідати на 100%, треба уточнювати. Отже, держава компенсує, маю на увазі держава провінція Квебек, компенсує за навчання, і наскільки я знаю, це 88%, залишається платити 12%. Я щойно відвідав факультет психології, поговорив коротко. Як і всюди, тут бажано робити appointment и, щоб з людиною домовитися на відповідний час, це нормально, щоб можна було на заздалегідь все передбачити, що хто буде вільний. Стабілізатора я не брав. Ну, де я брав, але в даному випадку буду знімати без, то постараюся, щоб було без різних цих, без різких рухів. Молодість — це прекрасно, звичайно. Є багато варіантів вибору, де можна навчатися, деколи треба працювати, інколи треба отримати статус і взяти кредит на навчання, ну але це все реально. Це все абсолютно реально, якщо бути вже тут на місці. Питання зусиль. Зусиль, часу, самопочуття. Так що знімаю куски Монреаля, фрагменти міста Монреаль. Погода зараз чудова, перед цим кілька днів тому було дуже сиро, прохолодно, вітер дув, сьогодні спокійно, відносно тепло, як для весни. Бачите прапор зверху. Це великий, великий студентський, ну я не знаю, чи можна назвати студентським містечком, бо я не впевнений, де живуть саме студенти. Де корпуса, тут дізнатися не так просто, буду ще декілька днів тільки в Монреалі. Але тут ми бачимо споруди, корпуса і там багато-багато факультетів різних напрямків. Одним словом, великий потужний університет. Це дерево на території університету. Старе вже, мабуть, йому тут багато років не одне покоління бачило випускників, студентів і досить відомих людей, які тут навчалися.
Це годинник на університеті, це арка. Зараз я так покажу. Людей бажано не знімати, бо не сильно тут приймається знімання. Хоча велике місто, всі знімають часто. Метро так і називається МакГілл, тому знайти його буде неважко. Зелена вітка у Монреалі. З тої сторони теж є корпуса. Підказку, як я вже казав, будучи в Квебеці, маючи резидентство в Квебеку, можна розраховувати на дешевшу освіту, ну це ніхто я вам не гарантую, ви можете це самостійно це подивитися і дізнатися, в інтернеті все пише в Гуглі. Так що Google – це така енциклопедія, яка багато в чому допомагає, починаючи від того, як заїхати, достатися і далі, далі. Багато всякої корисної інформації, правильно зібрати, проаналізувати, вирішити. Теж один з корпусів університету. Тут багато поверхів, на різних поверхах різні факультети. Щодо навчання, яку можу дати підказку, в принципі, якщо це раптом буде треба, якщо потрібно, і дехто робить, працює таким чином, що щоб зібрати кошти на навчання, працює на оплачуваній роботі, наприклад, в Альберті, високооплачуваний, так, це може бути фізично важка робота, але накопичивши певну суму на навчання, можна його отримати і вже відповідно стартувати із іншою зарплатою. Зовсім кращою. Тут гудить, бо йдуть ремонтні роботи. Перейду зараз в іншу точку. Отакі висотки міста Монреаль. Нарешті я в нього попав. Я проїздом вже був туди більше як 1,5 роки тому. Але було колись бажання заїхати сюди і далі. От зараз вам покажу пам'ятник Кеннеді. Місто бурхливе, розвивається. Французька мова, до речі, в МакГіллі не є обов'язковою. Тут навчання ведеться англійською мовою, але є університети, які ведуть також і на французькій мові, зокрема Монреальський університет. Якщо буде час, я його трохи зніму, якщо буде час, може навіть і Конкордію. Зараз глянемо, що там на годиннику і що з часом, як батарейка буде витримувати на телефоні і можливість її підзарядки. Так що маємо таку ситуацію. Детальніше можете подивитися в інтернеті, якщо цікавить. Пристойний університет з хорошою репутацією. Так що при можливості подавайтесь.